Всім привіт! Це Владислав, і сьогодні ми з вами поговоримо про передовий пристрій італійської компанії Caleffi магнітний фільтр-дешламатор Caleffi X S. Горизонтальна та вертикальна версія. Якщо коротко, основне призначення даних фільтрів – це е, механічне відокремлення домішків із системи опалення за допомогою сітчатого фільтра, який знаходиться всередині нього, та за допомогою магні-, магніту, який знаходиться в корпусі. От. Механічні домішки вони відсіюються у спеціальну камеру. Камера має прозорий вигляд для легкого перегляду стану вашого фільтра та за необхідності для проведення сервісу. Як саме проводиться сервіс? Е, вимикаєте котел, перекриваєте подачу води цим краном, відкриваєте камеру, знімаєте кришку і під проточною водою його промиваєте. Все дуже просто. Не потрібно мати спеціальних навичок інсталятора для проведення даної операції. А взагалі, який принцип роботи даного фільтра? А, механічна фільтрація сталевої сітки, яка утримує шлам, а, магнітне поле самому, самого магніту і об'ємна камера для осадження шламу. А, завдяки особливостям профілю дефлектора, частинки шламу присутні у самій воді, вони направляються і осідають у відстійній камері, камері цього фільтра. Магніт, який встановлений на корпусі даного фільтра, він ефективно відокремлює домішки. Ступінь фільтрації даного фільтра складає вісімсот мікрон. Він відсікає шлам, і камера забезпечена прозорими віконцями для перегляду його стану. Існує два варіанти даного фільтру. Це саме горизонтальне, горизонтальна версія з подачею зі стіни і на самий котел. У комплекті до кожного із, цього, із цих варіантів є е, перехідник американка. От, і ось дві такі додаткові прокладки. Ну і другий варіант — це вертикальна версія. Тут принцип трішки, ну, схожий до горизонтального, просто перекриття води відбувається іншим чином. Тут є інший кран, який в протилежному напрямку перекривається, і далі знову можна проводити сервіс. От. Технічні характеристики даного крану. Корпус латунний, патрубок Е Н сто двадцять один шістдесят п'ять, прокладки Е П Д М-овські, вони йдуть у комплекті дві штучки. Також у комплекті йде кран американка, точніше муфта американка. От. Сітчатий фільтр вісімсот мікрон, робоча температура нуль дев'яносто градусів Цельсія, а максимальний робочий тиск складає три бари.
Існує також більш потужна версія даного фільтра. Вона має корпус із технополімеру. Її зображення ви можете бачити лівіше від екрану, правіше. Там розмір сітчатого отвору складає нуль цілих шістнадцять сотих міліметра. А на цьому це все. Дякую за увагу та до нових зустрічей.